Останнім часом я пробую різні способи заробітку: перепродаж айфонів, дропшипінг, криптовалюта. І недавно дізнався про цікавий напрямок, який поєднує одразу три ніші. Це OTC Resale. Мені написав Єгор з каналу goldega і запропонував батл.
В общем, ТАРАС, мене звати Єгор, я думаю, ти мене знаєш. Буквально недавно я знайшов таку цікаву нішу, як OTC Resale, і хотів би запропонувати тобі таку цікаву авантюру провести батл на наших ютубах, провести експеримент, хто більше зможе заробити за 7 днів на даній ніші.
Пропозиція мене зацікавила, і я відразу погодився. Сьогодні перший день, і для початку розповім, як буде проходити батл. В нас є рівно тиждень, переможець забирає прибуток програвшого, а щоб бути в рівних умовах, ми пройдемо однакове навчання в цій ніші. Перший урок починається через годину, тому в мене є трохи часу, щоб хоч поверхнево дізнатись, що це за напрямок. А поки я шукаю інформацію, пиши комент, став лайк, і рандомна людина отримує 500 гривень на картку. Простими словами, OTC Resale – це перепродаж за межами біржі, а продавати можна що завгодно. Починаючи з криптовалюти, банків та акаунтів, закінчуючи послугами або підписками. Раніше я вже використовував OTC ринок для продажу або купівлі крипти, яка ще не залістилась. Мій друг Влад регулярно використовує OTC для купівлі бірж, верифікацій та потрібних йому акаунтів під різні активності. Насправді це дуже популярна історія, можна сказати, ринок для тємщиків. Нашою задачею буде обрати актив для роботи, шукати його в одному місці дешевше, а продавати в іншому дорожче. Звучить легко, але зараз я навіть не знаю, що почати. Тому добре, що пішов на навчання, заплатив, до речі, $250. Далі в нас відбулись перші уроки. Розповіли базову інформацію про цей метод заробітку, наголосили, що тут багато скаму і треба бути обережним. Також я отримав посилання на чати, гаранта, скупа і вибрав першу зв'язку, по якій буду працювати. Це українські банки. Тобто моя задача знайти дешевше пумп і продати його за 2000 гривень скупу. По суті, звести продавця з покупцем і забрати різницю собі. Я розпочав моніторити чати, щоб краще орієнтуватись в цінах, і можу сказати, що тут потрібно провести як мінімум один день, а то й більше, щоб хоч приблизно орієнтуватись в цінах. Бо дуже багато кидків і реально треба знати деталі, як перевірити банк, який купуєш. В моєму випадку з цим повністю допомагає підтримка з навчання. Ще в чатах постійно попадаються люди з дуже дешевими цінами. Мені пояснили, що їх потрібно ретельно перевіряти. Також розповіли, по яким іншим критеріям потрібно відразу задуматись про чесність продавця. Пройшло декілька годин, і по суті все, що я сьогодні зробив, це переписувався з клієнтами, моніторив інші пропозиції і був на зв'язку з ментором, щоб уникнути скаму і знайти класну пропозицію. Таким чином я вивчаю ринок. Поки нічого не вдалося заробити, але я вже багато чого дізнався, а скоро будуть уроки з біржами, які мені більш цікаві. І дивимось результати Єгора за перший день.
Всім привіт, друзі! Привіт, ТАРАС! Вже за перший день нашого батлу мені зі старту вдалося продати скупу 3 банки пумб і заробити з цього 45 баксів. Поки все прикольно, мені досить подобається.
Насправді це дуже хороший результат, бо я в перший день скоріше вивчав цю нішу, щоб зрозуміти, як тут працюють процеси. Але побачимо, хто у висновку зробить більше, бо це тільки початок. Наступив другий день, і я вирішив створити окремий аккаунт в Телеграмі. Так працювати буде в рази зручніше, бо в цій ніші потрібно дуже багато чатів і різних груп. Також створив декілька папок, щоб було легше працювати. Одну зі скупами, одну з дроповодами та декілька з чатами. Туди можна буде додати вже перевірених людей для роботи в довгосрок. Назву зробив ТАРАС OTC і в описі написав, якими послугами займаюсь, а саме скуп банків та бірж. Часом можна буде створити свій магазин, але про це пізніше. Далі був другий урок, де нам вже конкретно розповідали, як перевіряти банки та які є особливості в Моно, Ощаді та Пумбі. Вчора я також отримав скупа, який купує пумби під P2P по 2000 гривень. Це в рази полегшило роботу, бо потрібно шукати лише дроповодів або напряму дропів. До речі, хто не знає, то зазвичай пумби купують, щоб відкрутити ліміти на P2P, заробити своїх декілька відсотків і шукати наступного дропа. Але звісно, що є люди, які беруть під скам по типу овердрафтів. Тому якщо ви плануєте робити банки на своїх знайомих, то повинні бути впевненими на 100%, кому ви їх продаєте. Через це великою частиною уроку була інформація про те, як не потрапити на скамерів, бо в цьому списку кидком може виявитись як дроп, так і дроповод. Там ще є багато різних варіантів, але перераховувати не буду. Після цього однією зі стратегій було зареєструвати пумб на родичів або знайомих, але я все ж вирішив шукати по чатах. Після уроків зрозумів, що також можна самому робити розсилку. Ми з ментором зробили такий текст, і я почав працювати. Спамив, що куплю пумб, і мені написало декілька людей. Частина з них скамери, яких я відразу відкидаю, але й були адекватні дроповоди, які запитували мою ціну і трохи торгувались. Можливо, хтось з них і приведе мені клієнта за 1000 гривень. До речі, за перших 2 дні зрозумів, що нагадала мені ця ніша. Коли мені було 12 років, я грав у FIFA Mobile і якось додумався до того, що деяких футболістів можна купувати дешевше і продавати дорожче. На початку рідко виходило щось заробити, але з часом я зрозумів, як працює ринок, і знайшов декілька робочих зв'язок. І навіть зараз ніша OTC Resale не особо відрізняється від того, чим я зараз займаюся. Наприклад, у дропшипінгу мені потрібно знайти кросівки дешевше і продати їх дорожче. Тут знайти аккаунт банку або біржі дешевше і продати дорожче. В двох випадках вам не треба мати товар на руках, по суті, все так само, міняється тільки специфіка роботи. Сьогодні знову нічого не вдалося заробити, але мені подобається, як йде мій розвиток і з'являється розуміння. Подивимось, як там справи у Єгора.
А справи в мене трохи краще, аніж в тебе. Адже вже за другий день мені вдалося заробити цілих 72 бакси, продавши всього 5 банк. На них мені ну прям дуже пре.
Зараз я програю, але Єгор приділяє більше часу цій ніші, тому все заслужено. Якраз буде для мене мотивацією щось заробити. Сьогодні третій день, і зовсім скоро ми будемо вивчати перепродаж аккаунтів бірж. Якщо з банками я лише знаю, що їх беруть під P2P, яким я не займався, то з криптою чітко розумію, для чого купують біржі та створюють ферми. Рік тому я навіть створив свою невелику ферму з 10 аккаунтів під сейл, але далі змістив фокус на інші активності в крипті. Навіть пам'ятаю, коли був сейл Neon, то всі почали закуповувати аккаунти CoinList по 15-20 доларів, а вже ближче до кінця вони коштували по 40. Тобто можна було зробити 2 ікса, просто продавши аккаунти навіть без участі в сейлі. Насправді такі речі варто брати до уваги, бо деякі скупи можуть працювати лише в періоди якихось активностей. Термін може бути 3-7 днів, в які потрібно максимально ефективно працювати. Наступив третій урок, і нам розповіли про перепродаж бірж. Основні це Binance, Bybit та OKX. Їх зазвичай купують під арбітраж та різні активності, починаючи від промок і закінчуючи сейлами. Моя задача вибрати декілька актуальних бірж. Я вирішив працювати з тими, які використовую сам. А далі все так само, як з банками: шукати дешевше та перепродавати дорожче. На уроках нам розповіли, як правильно та безпечно передавати аккаунти, якого гаранта використовувати, і дали чати для моніторингу. Також пояснили методи розпізнавання скам оголошень. Тоді я створив нову розсилку і почав спамити в OTC чатах, паралельно шукаючи, кому продати дорожче. І цього разу мені пощастило, бо я доволі швидко знайшов людину, яка може продавати аккаунти OKX по 15 доларів. Далі я продовжив шукати скупів, і далі потрібно продати оптом, бо з одного аккаунта виходить не особо високий профіт, а ще треба заплатити гаранту. Я продовжив моніторити, вдалося знайти покупця, але ми домовилися, що спочатку він купить один аккаунт, і якщо все підійде, то продовжить купувати, але більшою кількістю. Він купував OKX по 23 долари. Ми провели першу тестову угоду разом з гарантом. Я, по суті, нічого не отримав, бо профіт склав 8 доларів, а заплатив гаранту 5. Ніби все підійшло, і я продовжив шукати наступних скупів, щоб в разі чого можна було працювати з декількома. Але далі сталося те, що принесло мені перший хороший профіт. Скуп, з яким ми провели тестову угоду, сказав, що йому потрібно 10 OKX. Одним з варіантів було реєструвати їх самому, бо куси коштують в 3 рази дешевше. Або навіть зареєструвати на своїх родичів та друзів. Зміг би заробити навіть більше, але це займе більше часу. Тому я вирішив просто купити їх по 15 доларів і продати через гаранта скупу. Також ментор мені підказав, що можна торгуватись і просити більшу ціну за опт. Бо якби скуп брав ці аккаунти по одному, то на це пішло б багато часу і витрати на гаранта. Розумію, що зараз це звучить легко, але сьогодні я витратив на це майже весь день. Насправді результат цього вартує, плюс я відчуваю, що можна заробляти більше, просто потрібен досвід та контакти, з яким можна стабільно працювати. Ну і звісно, що за сьогодні я задовбав ментора, бо постійно за все перепитував. Мені цей метод сподобався, плюс я заробив 98 доларів, що вже дуже і дуже добре. Потрохи доганяю Єгора і подивимось, який результат в нього за сьогодні.
Ну, ТАРАС, сьогодні ти був прям в ударі. Заробив прям чіткий кеш. Ну, а що стосовно мене, по біржам сьогодні в мене все трошки гірше. Вдалося заробити чистими 75 баксів, продавши 5 аккаунтів Bybit. Да і в цілому все.
Насправді я розумію, що також міг би почати заробляти з першого дня, але все ж обережно до цього поставився і більш детально вивчив схему роботи. Наступив четвертий день, і через отримані перші гроші у мене з'явився азарт і бажання далі цим займатися. Продовжую шукати дешеві біржі та куси, але сьогодні вже немає такого профіту, як вчора, бо скуп є, але немає аккаунтів. До речі, біржі можна спокійно реєструвати на родичів, Бо тут проблеми можуть бути тільки в людини, яка їх купує. Наприклад, якщо заблокують аккаунт, потрібно буде його відновлювати через верифікацію та паспорт. І, до речі, таким чином можуть скамити продавці бірж, які зареєстрували аккаунти на знайомих. 13:00 у нас відбувся наступний урок по біржах. Ми вивчали снайпінг. Загалом снайпити можна багато речей, починаючи від кросівок і закінчуючи NFT. Це купівля аккаунтів з великими об'ємами торгів. Їх можуть продавати люди, які раніше займались трейдингом, арбітражем або P2P. Також, звісно, є ті, хто спеціально нарощує об'єм, щоб потім продати аккаунт дорожче. А ціни на хороші аккаунти можуть бути від 200 до 1000 доларів. І якщо добре розумітись в ринку, то можна точково заробляти з таких аккаунтів. Тут головне перевірити, чи немає ніяких обмежень. Також важливо розуміти, для чого такі аккаунти купують. Це можуть бути і нижчі комісії, високі ліміти на торгівлю і все подібне. Після уроку я почав помічати такі пропозиції та порівнювати, за скільки хочуть купити та продати аккаунт з плюс-мінус однаковим об'ємом. Тут часто можна потрапити на новачків, які не розуміються в цінах, що може принести великий профіт. Насправді такі пропозиції та можливості з'являються нечасто, але 100% потрібно це вивчати, щоб можна було вихопити хороший аккаунт. Протягом дня я час від часу спамив у чати, моніторив пропозиції, і ввечері мені запропонували купити 7 окексів по 15 доларів. Я відразу запитав у скупа, чи ще потрібні аки. Він сказав, що так, і ми домовились, що я продам йому 7 аккаунтів по 23 долари. Бо ціна 25 буде лише від 10 аккаунтів. Взагалі детальніше розповім, як проходить угода. Я купую в продавця через гаранта 7 аккаунтів за 105 доларів. Перевіряю їх, як мене вчили на навчанні. Плачу гаранту 5 доларів, і якщо все добре, то продаю їх скупу разом за 161 долар. За сьогодні вийшло заробити 51 долар, і зараз баланс складає 149 доларів, що вже супер крутий результат.
Ну що ж, Тарас, я тебе переганяю і переганяю доволі сильно. Адже за сьогодні по вертикалі бірж я заробив ще 70 доларів. А мій сумарний баланс вже складає 265 баксів. Навчання я вже по факту відбив.
Найважливіше, що час в мене ще є, тому лише в кінці зможемо сказати, хто переміг. На п'ятий день нас чекали дуже цікаві уроки. Тема була перепродаж подарунків, софтів, підписок та всього подібного. Можна перепродавати навіть YouTube канали. Поясню, чому мені сподобались саме ці уроки. Коли я розпочинав товарний бізнес, то вибрав перепродаж оригінальних кросівок, бо сам любив їх носити та постійно дивився обзори нових моделей. Частково через це зміг довго ними займатися. І в OTC Resale схожа ситуація. Якщо хтось розуміється та цікавиться YouTube каналами, то може перепродавати їх. Якщо хтось регулярно використовує софти для темок в крипті, то так само може їх перепродавати. В таких випадках важливо розуміти, що зараз користується попитом і що люди часто купують та продають. На уроках також розповіли класні зв'язки з перепродажем подарунків у Телеграмі, але детальніше розповісти не можу, бо це швидко вб'є нішу. Загалом я вирішив продовжити працювати з біржами, бо вже звик до цієї зв'язки і отримав прибуток. До кінця нашого батлу залишається трохи більше 2 днів, і якщо зараз заново занурюватись в нову зв'язку, то на це може піти декілька днів, а Єгор вже добряче так відірвався вперед. Далі я всю другу половину дня шукав аккаунти бірж, і ментор мені скинув скупа байбітів, з яким можна працювати відразу без гаранта і який бере аккаунти по 30 доларів. Я йому написав, запитав, скільки аккаунтів треба, і отримав відповідь, що багато.
Продовжив спамити в чатах, багато писали, але з адекватних були тільки двоє. Один пропонував 5 аккаунтів, а інший один аккаунт за 15 доларів. Пропозицію з одним я відразу скіпнув, витратив би на гаранта те саме, що заробив. То я сказав, що розглянув би хоча б від 5 аккаунтів. А з іншим ми домовились за ціну 23 долари. Це прям мінімум, на який вдалося поторгуватись. Далі я купив їх через гаранта і продав скуп. Загалом за сьогодні вдалося заробити 30 доларів. В принципі, нормально, бо багато часу приділяв саме новій інформації. Загалом мій банк складає 179 доларів і є ще цілих 2 дні, які стануть вирішальними. Цікаво, що там у Єгора.
Ой, ну п'ятий день я, звісно, прохалтурив. Чесно кажучи, сьогоднішня нова тема мені абсолютно не сподобалась і вона мене абсолютно не зацікавила. Тому я навіть не пробував нічого по ній робити. Сьогодні я чисто лайтовенько загнав пумп свого одногрупника, ну щоб не втикав, з якого успішно отримав 36 баксів.
Мене радує, що сьогодні ми зробили майже однаково, бо завтра я зможу приділити цілий день цій ніші. А от шостий день став для мене хорошим по заробітку, але спочатку розповім, що ми сьогодні проходили на уроці. Як завжди, в 13:00 ми зідзвонились, і тема була більш загальна: як створити свій магазин та як створити аккаунт з відгуками. Перед створенням власного магазу треба точно визначитись з нішею. Це будуть аккаунти бірж, банки чи YouTube канали, бо якщо в одному каналі буде все і відразу, то це може трохи лякати клієнта. Наприклад, я вибираю біржі, то мені потрібно викласти туди всю інформацію по співпраці та актуальні ціни. З часом, коли кількість людей в магазині буде збільшуватись, то до вас буде більше довіри. Люди зможуть купувати без гаранта і можна буде ставити вигідніші для себе ціни. Насправді, в таких каналах не обов'язково мати дуже багато підписників, бо ціль якість, а не кількість. Тим більше, якщо ви працюєте у відносно вузькій ніші. З відгуками схожа штука, їх потрібно постійно накопичувати, щоб у нових клієнтів було більше довіри. Якщо знайти хороший підхід, то прибуток буде значно більший і зручніше можна буде працювати. За сьогодні я, мабуть, приділив найбільше часу OTC ресейлу, по відчуттям ніби сходив на роботу, але отримав відповідний результат. Вдалося продати 9 байбітів і 5 окексів. Байбіти я продавав частинами, мені писав продавець, з яким ми співпрацювали вчора. Спочатку він продав мені 4 аккаунти по 23 долари, а я відразу перепродав їх з купу по 30. Тут вийшло плюс 28 доларів і мінус 5 на гарант. Далі через декілька годин він продав мені ще 2 аккаунти і ввечері плюс 3. Я так зрозумів, що він просто шукав дропів і в реальному часі відразу перепродавав мені. Насправді було б краще отримати відразу пачку, бо тоді не прийшлось платити гаранту по декілька разів, але і так вийшло нормально. З аккаунтів Bybit вийшло плюс 48 доларів. Далі мені написав клієнт, з яким ми співпрацювали позавчора, і запропонував 5 аків OKEX по 15 доларів. В мене був скуп, який брав їх по 23, тому ми відразу провели угоду, звісно ж, через гаранта, і тут вийшло плюс 35 доларів. За день вийшло плюс 83, а загальний мій банк складає 262 долари. І давайте подивимось результат Єгора.
Привіт-привіт, ТАРАС. Взагалі сьогодні в мене був самий плотний та самий профітний день, на мою думку. Адже за сьогодні чистими мені вдалося заробити цілих 160 доларів. Так, це немало, але і часу я вбив відповідно.
Я, в принципі, зрозумів, що не в одного мене був прибутковий день і можна потрохи готувати свої USDT для Єгора. Наступив сьомий день, сьогодні я максимально розслабився, посидів декілька годин і нічого не заробив. Не бачу сенсу далі старатись, бо Єгор нормально так вирвався вперед.
ТАРАС, да все чітко. Я всього лиш то заробив В два рази більше. Ладно, шуткую. Насправді, за 7 днів даного експерименту мені вдалося заробити 475 доларів. ТАРАС, я не можу сказати, що я якийсь геній чи щось тому подібне. Звісно, тут є доля свого везіння.
Насправді моїх 262 долари за такий термін — це великі гроші, а за результат Єгора я взагалі мовчу. Як і домовлялись, програвший скидає весь прибуток переможцю. Тому мої долари полетіли на Binance Єгора, а ви ставте лайк, підписуйтесь і дивіться мої інші відео про заробіток.